Вітаю, друзі! Ви на каналі ФільморізUA. Тут ви можете дізнатися про сучасні інструменти та способи відеомонтажу. А безпосередньо у цьому відео ми зробимо розмитий фон за допомогою програми Premiere Pro. Іноді, щоб відео виглядало більш привабливим, ви хочете прибрати дрібні деталі на тлі і зробити акцент на центральному об'єкті. З таким завданням легко впорається Premiere Pro, звичайно ж, у наших умілих руках. Давайте перейдемо до нашого проекту і почнемо створювати маску навколо зображення дівчини. Для цього у вікні контролю ефектів виберемо перо маски у розділі Opacity. І ось так поступово ставимо точки маски навколо потрібної ділянки. Робота з масками у прем'єрі – це одна з основних технік, яка суттєво розширює можливості створення якісного відео. Коли ми з'єднали дві крайні точки, маска створилася, і видимою залишилася тільки виділена частина. Тепер нам потрібно, щоб маска рухалася разом з нашим виділеним об'єктом. Тому вибираємо Mask Path і натискаємо Play. Premiere Pro автоматично створює ключові кадри, відслідковуючи рух. Але робить це далеко не ідеально. І нам доводиться час від часу зупиняти відео, щоб підправити маску. Звичайно, ви можете це зробити по-іншому. Наприклад, спочатку повністю створити послідовність, а вже потім коригувати маску у потрібних місцях. Мені зручніше робити так, як я вам показую. Я трохи прискорив це відео, щоб не втомлювати вас спогляданням цього не надто веселого процесу, але мушу сказати, що з масками працювати доволі складно, особливо із складними формами і активними рухами. Ось так поступово зупиняючи і коригуючи маску, ми зробили таку собі траєкторію її руху. Далі візьмемо з вікна проєктів наше оригінальне відео і перетягнемо його на таймлайн нижче нашого шару з маскою. Застосуємо до нього відомий вам з попередніх відео ефект Gaussian Blur, перетягнувши його на нижній шар. Встановимо показник розмитості будь-який, наприклад, 30. І це вже дало нам розмитий фон. Дивіться, ділянка, до якої застосована маска, залишається чіткою, а фон стає розмитим.
Але межа маски є дуже видною, і це потрібно виправити. Ми легко впораємося з цим за допомогою регулювання двох параметрів маски. Використовуємо Expansion і Feather. Підбираємо значення експериментальним шляхом і отримуємо розмиті межі. Все наче непогано. І лише Gaussian Blur дав нам таку собі віньєтку по краю екрану. І приберемо її, натиснувши ось тут. Давайте перевіримо, як це виглядає з ефектом і без нього. Ось у нас без ефекту, ось так ми бачимо вже розмитий наш фон. Тепер з фоном можна працювати, не боячись зачепити основне зображення. Наприклад, застосуємо ефект Color Balance, тобто баланс кольорів. І у довільних показниках змінимо значення. Це буде змінювати колір тла. Ось так. Граючись з цими показниками, можна отримати доволі цікаві результати. Далі, якщо потрібно, можна розставити ключові кадри і подивитися, що з цього вийшло. Мені здається, я забув запросити вас поставити лайк цьому відео, і якщо не підписані, підписатися, щоб не пропускати корисні туторіали, які я намагаюся регулярно випускати для вас. А це відео добігає кінця. Тепер ви знаєте, як можна зробити розмитий фон, поміняти йому колір або інші характеристики за вашим бажанням. Що ж, тут я розставляю останні ключові кадри, щоб вам продемонструвати, як буде виглядати наш фон у таких варіантах. Ось так поступово він змінює свій колір, наприклад. Так можна досягти цікавого ефекту, коли ви хочете, наприклад, зробити схід сонця, оформити відео, або щось таке ще, де дійсно кардинально змінюється колір фону. Якщо вам потрібно пришвидшити зміну ефекту, то, звичайно, як завжди, ми просто регулюємо це ключовими кадрами. А я вам дякую за перегляд. Чекайте нових відео про цікаві елементи відеомонтажу.